Святкова феєрія для маленьких українців. Традиційно Хмельницький академічний обласний театр ляльок готує для своїх відвідувачів казкові дійства. А на новорічні свята тут завжди особлива програма. Уже 2 роки поспіль театрали працюють у форматі триптиху. Цього разу це вистава «Чудномарія», інтермедія «Фея новорічних усмішок» і, звісно, відвідини гостини Святого Миколая.
Дуже приємно, коли діти відволікаються на 1,5-2 години від нашої страшної буденності. А дякувати можна тим людям, які щорічно нам допомагають. І цього року осторонь знову ж таки не стояли благодійний фонд родини Кольгофер, за що ми їм дуже дякуємо, тому що це вже стало нашою такою традицією, сімейною традицією, тому що різдвяні свята – це сімейні свята. І дякую їм за те, що вони не забувають про тих діток, які приходять в театр ляльок. А діти різних категорій.
Колектив театру та партнери намагаються приділити максимальну увагу малечі, яка найбільше того потребує. Це сироти, діти військовослужбовців з малозабезпечених родин, ті, хто так чекає дива. Тож завдання дорослих – об'єднуватися, аби перенести дітлахів у справжню казку.
Чудномарія – це вистава про чудо, тому що на Новий рік всі чекають див. Ось тому виникла така ідея, яка дуже багато часу трималась в наших головах. Автором цієї п'єси стала хмельничанка, наша землячка Оля Фіновська. Ми вже не один рік з нею співпрацюємо, вже йде вистава «Солодка комедія» її авторства. У минулому році «Барбі і Кен» інтермедія вона для нас написала. І цього року «Чудномарія». В цю виставу ми заклали найголовніше, що хочуть люди – це любов.
Ми дуже раді, що щороку до такої, я би сказала, чудової місії, доброї справи завжди долучаються наші друзі, партнери, меценати. Але зазвичай ми їх просто називаємо друзями театру. Це люди, які знають, що у новорічну різдвяну кампанію до нас, напевно, з півсотні дітей щодня приходять, і усі чекають на якийсь маленький подаруночок, сюрприз, тому ми дуже вдячні усім.
Отже, вистава «Чудномарія» про казкову країну, де мешкають дивовижні чудники, добрі, кумедні та трішки бешкетні. Одного дня у цей райський куточок пробралося зло. Темні сили намагалися зруйнувати щастя чудників, а ті відновлювали мир та спокій. Інтермедія про чарівного шоколатьє, що отримав загадкове завдання – створити найсмачніший смаколик у світі. Але не все так просто. І нарешті гостина Святого Миколая.
Що зараз бажають дітки? З якими емоціями вони приходять?
Ну, найперше, більше всього вони бажають нашій країні перемоги.
Це майже усі діти. Ну і, звісно, кожен бажає собі того, чого хоче.
А як вам взагалі така от робота? Тому що у вас дійсно казкова робота, і це правда?
Казкова вона, звісно, не цілий рік проходить, а тільки під кінець року. Але вона дуже відповідальна і вона така натхненна, можна сказати.
Святий Миколай запрошує всіх діток до себе в гості. Тут панує справжнє диво. Хто добре себе поводив, отримує подаруночок. Традиційно смаколики та подарунки діткам передає благодійний фонд родини Кольгофер. Цей раз не виключення. Кожному дали подаруночок із солодощами. Взагалі, це не єдиний проєкт, який підтримують благодійники. Турбота про підростаюче покоління – один із пріоритетних напрямків для фонду родини Кольгофер.
Да, мені сподобалось.
А розкажи, що найбільше сподобалось.
Мені сподобалось, ну, Миколаєві сподобався мій віршик.
Віршик, а який ти віршик розповідав?
Святе Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху.
А що подарували? Покажіть, покажіть.
Ось, напевно, це коробка із цукерками така гарна і така дуже схожа на ялинку, дуже гарна.
Подобається?
Дуже.
А ти які цукерки любиш?
Я люблю шоколад.
А тобі що найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалася гостина в Миколаї. Так прикольно брала такі хвилювання, але приємні.
Малеча заслуговує на щасливе дитинство. Попри все, ми, дорослі, маємо вкладати максимально сил та енергії, аби молоде покоління зростало у любові та з правильними моральними цінностями. Дякуючи благодійникам, які реалізовують такі чудові проєкти, у нас у всіх є шанс на майбутнє нації.